Скандал довкола британського банку Barclays шокував світову фінансову спільноту. Він став найбільшим проявом нечесної поведінки у банківському секторі. Увага слідчих наразі прикута також до інших банків – UBS, RBS, Lloyds та HSBC. Махінації зі ставкою міжбанківського кредитування LIBOR і, можливо, європейської Euribor тягнуть за собою серйозні наслідки, вважають експерти британського управління з фінансових послуг.
Misconduct in relation to the way they
Ми виявили серйозні порушення при вивченні процесу визначення ставки міжбанківського кредитування LIBOR. Цей показник є дуже важливим для укладення угод по всьому світу.
the world.
Упродовж років британський банківський сектор перебуває під особливим захистом держави. Він є важливим механізмом економіки країни. Банкам були створені вкрай сприятливі умови, якими вони користувались вдосталь, навіть тоді, коли країна опинилась у глибокій кризі. Бонуси, величезна зарплатня керівників – це шокувало громадян. Екс-директор Barclays Боб Даймонд заробив торік понад 21 мільйон євро.
There was a period of remorse.
Ми каялись і шкодували. Гадаю, що досить варто з цим періодом закінчити, заявив Даймонд під час виступу в парламенті торік.
Perceptions that banking.
Поведінка банкірів призвела до втрати довіри громадян до сектора в цілому.
They say about their trust in the banking sector?
When we asked the British public,
Коли ми запитуємо британців, чи довіряють вони банкірам, чи вважають, що ті говорять правду, то лише 10% кажуть, що довіряють, четверо з п'яти кажуть ні.
said they wouldn't trust them.
Посилення заходів бюджетного заощадження паралельно з планом порятунку британських банків спричинило обурення громадян, які влаштували в Сіті акцію протесту. На думку засновниці неурядової організації «MyBank» Лілі Лапенни, лише протестами проблему не вдасться розв'язати.
I think with the recession in 2008,
Гадаю, що після рецесії 2008 року ми всі зрозуміли, ми, споживачі, теж зіграли свою роль в глобальній кризі. Як споживачі, ми повинні бути інформованими, добре інформованими, настільки, щоб мати однаковий з банківським рівень спілкування. На моє переконання, здобувати фінансову освіту необхідно починати ще в ранньому віці.
is extremely important.
The British public's trust in the banking sector is shattered.
Довіра британської громадськості до банківської системи серйозно похитнулась не лише через скандал з LIBOR або поведінку окремих людей.
But this is not just a result of the LIBOR scandal or wrongdoing by certain individuals, but more to do with a culture of greed and corruption that has been going for too long.
Це передовсім наслідок жадібності, корупції, які культивують тривалий час, вважає лондонський кореспондент euronews Алі Шейхолесламі.
Ali Sheikholeslami, Euronews, London.